Пункт угоди детальніше обговоримо з нашим гостем. Сьогодні це Олексій Буряченко, політолог, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, радий бачити, як завжди, в студії у нас.
Олексій, дуже вітаю і принагідно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Отже, три сторони і три, якби, бачення перемир'я, результатів перемовин, скажімо так. А позиція України, США, Росії, вони відрізняються. І от, на вашу думку, що не так? Чому, якби, або не вдалося узгодити однакові умови, так, або ж чому Кремль, по-перше, чому не погоджується на всеосяжне, а по-друге, вам не здається, що Кремль постійно коригує те, <laughs> про що домовилися?
Дивіться, тут потрібно дійсно розбиратися з цим максимально детально. А якщо входити в цю розмову, то потрібно відзначити перш за все, що безумовно позитивним сигналом є те, що все ж таки перемовини почалися. А дійсно перемовини саме в Аріаді, оцю, як Келлог, пам'ятаєте, казав принцип човникової дипломатії Кісінджера, принцип трьох кімнат і реалізація.
Безумовно. Так.
Ми з вами, до речі, дуже давно вже про такий варіант казали. Я навіть історичні ретроспективи наводив десь там півроку тому в наших ефірах.
Якщо не рік.
Якщо не рік, да. Ну, ми це все, в принципі, абсолютно прогнозували, так воно і було. Тільки пішли на цей раз далі, в різних навіть готелях були делегації.
Угу.
Чому не вдалося дійти до якогось документа? Ну, тому що, як на мене, Сполучені Штати зрозуміли, і це видно навіть, спойлер, да, по реакції Трампа, який сказав, що так, я усвідомлюю, що, можливо, Росія затягує час. Ну, знову там почав її там виправдовувати, да, що, мов, типу, я б також так робив в бізнесі. Але він вперше визнав публічно, що Російська Федерація, по суті, затягує час. Це сигнал того, що багато хто казав, що Трамп не усвідомлює, що робить, не розуміє ризиків. Все він усвідомлює, все він розуміє, просто йому набагато більш широкий пакет домовленостей з Росією потрібен, тому він іде так чи інакше.
Угу. Ну, він для себе бачив більш широкий контекст, я правильно розумію?
Не контекст, а пакет питань.
А, пакет питань конкретно.
Пакет питань. Тобто це ж вхідне питання, стартове, а для того, щоб укласти там ядерну угоду по ресурсам, по Арктиці, потрібно тут до чогось дійти.
Абсолютно, так.
Або поставити тут три крапки, виходити і на окремий трек виходити.
Але чекайте, а чи не... Абсолютно, але чи не правдою є і те, вочевидь, що Росія теж, якби, Росію теж цікавить більш широкі якби, умови, так?
Звичайно.
І вона цей набір умов, таке враження, що вона додає просто туди, от по ходу, знаєте, кидає ще, а оце ще, оце, під помідори ще.
Да.
Так?
А це ж класична історія ще з радянських часів, принцип радянської дипломатії, холодної війни, принцип такого нарізання салямі, воно називається навіть в дипломатії. Є така окрема назва, да.
Ніколи не чув, якщо чесно.
Ну, тобто, це дуже умовна категорія, коли береться салямі і нарізається маленькими-маленькими кусочками.
Правда? Так.
І для чого це робиться? Втягують в процес твого політичного опонента.
Угу. Головне втягнути в процес, в розмову.
Правильно, головне втягнення в процес, а далі вже казати: слухай, ну ми вже пройшли з тобою разом 50% шляху, ми вже, дивись, от по цілому ряду питань домовилися, знайшли спільні знаменники, а що, нам залишилося зовсім-зовсім трішки, і давай, відповідно, виходити на цей результат.
Угу.
Оце класично, абсолютно, ще раз повторюю, в Росії нічого нового не вигадали, але це і логічно, тому що там рівень, ну, дипломатії і вік дипломатів, ну, він десь такий, який ще так чи інакше пам'ятає.
Абсолютно. Угу. Ні, але вони досвідчені, але вони досвідчені.
Школа, є школа.
І в цій ситуації, як ви оцінюєте шанси українських переговірників, української дипломатії? Тому що, ну, і дипломатія сама по собі не така стара, можливо, вона досвідчена, але не така традиційно стара і тягла, як російська, по-перше. По-друге, знаєте, це як грати в шахи, ну, я не хочу в умовах перемовин говорити, ну, з супротивником, окей, але над тобою стоїть гросмейстер, який, значить, підказує там, значить, лошадью ходи, в непотрібний момент, так? Або каже, скоріш не ходи, так, радше каже, от сюди не можна, так, обмеження певні.
Або каже, не ходи. Да. Да.
І якби, як ви оцінюєте наші шанси тут? Які в нас є, знаєте, як це правильно сказати, важелі, не знаю, козири, дамки?
Наші ж ми маємо, от я думаю, що всі вже зрозуміли, що йде, ну, великий розклад. Да?
Безумовно.
А Росія намагається вирішити.
Україна, напевно, вперше, вибачте, напевно, вперше в своїй історії потрапила у такий широкий світовий стратегічний контекст.
Да. Да. Ну, тим паче зараз йде стабілізація, ну, на наших очах, да, взаємовідносин між США та Росією, так чи інакше. А взагалі політика Трампа змінює в цілому геополітичний ландшафт. Ну так і в центрі, в епіцентрі, навіть я казав би, цих подій зараз знаходиться Україна. Ми маємо розуміти, що Сполучені Штати підходять до цього перемовного процесу, ну, як Трамп, новий президент Сполучених Штатів, не як партнер України, як ми звикли до того, навіть за Байдена, як там ми казали, там повільно, невчасно, мало, але щось було.
Але най буде, так.
Але буде, да, Олексію, клас, спасибо. <laughs> Дякую. Вот. А то там у конкретному випадку Трамп дуже чітко формулює, що ми модератори. Чому він так формулює? Тому що, дивіться, пункт перший, те, що ми з тобою казали,
Так. Так, абсолютно, абсолютно.
порядок набагато ширший.
Абсолютно.
І тепер Україна дуже чітко розуміє, що йде гра Європа, Китай, Індія, Туреччина грає свою історію, Британія. Відповідно, на цьому вісі протистояння зараз такого дипломатико-політичного Сполучених Штатів та Російської Федерації.
От ви підняли, згадали правильно, Європа. Наскільки, і от сьогодні якраз ми розмовляємо, саміт проходить, закінчився, я не розумію, тому що <laughs> сидимо в ефірі.
Саміт, да.
Але, тим не менше, основна частина точно відбулася. І наскільки Європа може стати в цих перемовинах, чи, ну, знаєте, як, ідуть перемовини у цих трьох кімнатах, умовно, десь за вікном з'явився ще один Суб'єкт, шанс, не знаю, можливість. Наскільки Європа може стати такою wild card, знаєте, для оцих перемовин? Наскільки Штати, наскільки єдність Європи може, я би не хотів казати послабити, але похитнути трошки позицію Штатів як господаря перемовного майданчика?
Ви розумієте, Сполучені Штати абсолютно очевидно, дивіться, пункт перший, чому не хоче <laughs> пускати Європу за цей сил перемовин?
Так.
Ну, тому що широкий контекст двосторонніх питань з Російською Федерацією.
Але ж, дивіться, Сполучені Штати кажуть, як сказав Трамп, у вас немає карт, пам'ятаєте, Зеленському?
Да.
Але тут Європа намагається нам, ну, якби в колоду підкинути, якщо говорити.
Вот, оце абсолютно правильно. І тут, до речі, ця історія взаємна. І ми Європі підкидуємо карти, і Європа підкидує карти нам.
Так, абсолютно.
І я завжди зараз кажу в прямих ефірах, особливо на фоні, да, цих перемовних процесів, ми маємо також вступати в цю гру. Причому, якщо зараз ми бачимо, що так чи інакше йде оцей перемовний трек, і сторони намагаються знайти оці точки дотику, ми маємо знаходити зараз, ну, симетричні і асиметричні рішення для підсилення своїх позицій, щоб в нас були додаткові ці карти паралельно.
Угу. Абсолютно.
Це мають бути паралельні процеси. А оцей саміт, Олексій, про який ми говоримо сьогодні, да, це і є та карта, яку ми собі кладемо в колоду.
Угу. Це один із таких, так.
Чому? Тому що, ну, сподіватися, що зараз Сполучені Штати дійсно в такому розкладі, ну, за нас вирішать ці питання всі безпекові, не вартує.
Угу.
Їм не треба дивитися до рота. Нам потрібно самим займатися відповідно своєю безпекою. А тут у нас коннект. Абсолютна синхронізація з Європою відбувається. Ну і це направду дуже добре. Тому, от повертаючись до твого базового питання, що ми починали нашу сьогоднішню бесіду, чому сторони не дійшли до якогось єдиного документа чи до єдиного бачення?
Угу. Угу. Абсолютно.
Тому що Сполучені Штати, вони зрозуміли, що зараз виходити з максимальним рівнем делегацій небезпечно. Тому що Російська Федерація використовує цілий ряд маніпулятивних принципів по затягуванню процесу, по вкидуванню оцих кусочків салямі в цю історію, коли вона намагається об'єднати два періоди, два етапи, да, ceasefire і завершення гарячої фази в один, хоча це абсолютно неважливо, ну, не потрібно.
Зрозумів. Зрозумів. Абсолютно. От ми зараз якраз про це поговоримо. У нас на зв'язку чекає вже наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Онопченко.
Добре.
І якраз ми зараз запитаємо його про це все.
Все добре.
От встигнути за місяць. Справа в тім, що журнал «Економіст» написав сьогодні, що Штати хочуть домогтися припинення вогню в Україні до 30 квітня. Уявляєте? 100 днів президента Трампа на посаді. Тобто, начебто саме до цього моменту новий президент Америки хоче досягти 10 цілей і сказати про це людям. Зокрема, повністю закрити кордон з Мексикою, знизити інфляцію, докорінно змінити гендерну політику Байдена, поставити собі в заслугу перемир'я в тому числі. Так? І от наскільки це реально, розбирався якраз наш спеціальний кореспондент Сполучених Штатів Дмитро Онопченко. Він зараз на зв'язку. Дмитре, Будь ласка, тобі слово.
Льош, я слідкую за вашою дискусією. Якщо можна, тоді кілька аргументів, бо по цей бік океану процес трішки по-іншому виглядає, якраз ми матимемо суму. По-перше, щодо реальності і нереальності. Американський план, таким як він є, а він багато в чому зараз є таким інтуїтивним, тобто немає прописаної дорожньої карти, складається з того, що до постійного перемир'я має бути 30-денне, до 30-денного має бути сегментарне, коли домовляться і по енергетиці, для того, щоб Україна і Росія не атакували енергетичні об'єкти одна одної, і домовляться по Чорному морю. Чорне море – це початок. Ну і як ми можемо говорити, що за місяць вже буде повне перемир'я, про що там до своїх 100 днів мріє Трамп, і дійсно, я це чую від експертів, ставить таке завдання своїй команді, коли по Чорному морю досі не можуть домовитися. Друге питання. Я чув, ви обговорювали в студії, а чому з Ер-Ріяда делегації не повернулися з результатами. Справа в тому, що тут теж, як ми кажемо ось про такий поступовий план щодо перемир'я, тут теж є кілька рівнів. Є президенти, коли Трамп і Путін можуть зустрітися тільки коли вже буде максимально принципова згода по всіх запитаннях. І тоді, ну, не буде порожньою ця поїздка, не буде порожньою цей саміт. Вони вийдуть з результатами. Є рівень трішки нижче, є переговорники. Але і переговорники їдуть зустрічатися не для того, щоб просто почути один одного і повернутися з, ну, порожніми руками. Для цього є якраз ця технічна група, група експертів. І ось на експертному рівні, і про це зараз якраз сказав держсекретар Рубіо, експерти були потрібні для того, щоб почути вимоги Росії. Вони не могли приймати жодних рішень, вони не могли давати жодних обіцянок. Про ці вимоги експерти доповіли переговорникам. Переговорники зараз відпрацьовують стратегію, мають піти до президента Трампа, і Рубіо каже, що особисто президент Трамп має дати нам вказівку, яким буде наступний крок. За станом на зараз розуміємо, що, скоріш за все, наступним кроком буде ще одна група, навіть зустріч в Ер-Ріяді, навіть не переговорників, а саме технічних експертів. Третій момент. Росія вже абсолютно чітко, дивлюсь сьогоднішні заяви Захарової, заявляє про це публічно, що вони попросили або навіть що вони вимагають від Сполучених Штатів в обмін на це перемир'я на морі. І я просто процитую, можливо, ви навіть в студії підхопите, бо це дуже цікаво. Вони кажуть про цілий такий набір експертів. Розблокувати експорт російської сільськогосподарської продукції, ми говорили. Зняти санкції з кількох банків, підключити їх до SWIFT. Цікаво, як вони це збираються робити, коли європейці вже кажуть, що вони не готові ані послаблювати санкції, ані до SWIFT повертати російські банки. Зняти санкції з суден під російським прапором. Але тут ще дві умови, і про них теж росіяни кажуть відкрито, ось зверніть увагу. Перша, Москва каже, що вимагають повернути право росіян проводити обшуки українських суден у Чорному морі. Ну, ми розуміємо, яка буде реакція в Україні. Кажуть, що ми маємо перевіряти теплоходи на предмет наявності на них озброєнь військової техніки. Але і це ще не все. Москва вимагає, щоб Недоторканність в рамках тієї Чорноморської угоди отримали її об'єкти в Криму, виключно із Керченською протокою і Кримським мостом. Тобто озвучений цей перелік вимог, цей перелік побажань, і зрозуміло, що з одного боку озвучили його по максимуму для того, щоб максимально і Трампу не відмовити, і затягнути процес, і виставити Україну винною, якщо Україна відмовлятиметься, наприклад, гарантувати ту ж безпеку Кримського мосту, чи, наприклад, гарантувати, що ми згодні, щоб наші судна доглядали російські військові. Ну, а з іншого боку, європейці, і ви правильно про це говорили, Макрон сьогодні говорив, я слідкував за його прес-конференцією, він каже, що вони не готові послаблювати санкції. Тобто зараз абсолютне враження, що якщо затягується домовленість по такому цьому невеличкому чорноморському пазлику, як далі можна переходити до енергетики, коли набагато складніше буде домовлятися? Як далі можна переходити до 30-денного комплексного перемир'я, тільки 30-денного? Ну і таким чином величезне враження, я знаю, що я обмежений в часі, я закінчую, таким часом величезне враження, що не просто в ці 30 днів, які собі Трамп поставив до кінця квітня, не вкладуться, але й не вкладуться в більші терміни. Тільки тому, що є надто великими розрив в позиціях, надто великими розрив в бажаннях Росії і в тому, на які поступки Росія готова йти, чи взагалі готова йти. Ну і Європа зараз каже своє слово. Європа, яку забрали зі стола переговорів, повертається ось таким ось чином, коли каже, що на умови Росії ми не підемо, ну а без цього Вашингтон і Москва просто не зможуть домовитися. Колеги, Київ.
Дмитре, дякую тобі. Абсолютно геніально доєднався до розмови і дякую тобі за аргументи. Ми зараз їх обговоримо просто в студії з паном Олексієм. Це Дмитро Онопченко, наш кореспондент у Сполучених Штатах. Ви його добре знаєте. Дякую тобі, Дмитре. І нагадаю, Олексій Буряченко, якщо ви не знаєте, Олексій Буряченко, кандидат політичних наук і керівник Міжнародної асоціації малих громад, це гість в нашій студії. Я би навіть сказав, традиційний гість в нашій студії, щочетверга.
Дякую за запрошення.
Пане Олексій, і от ми чули аргументи від Дмитра, і, зокрема, ми чули оці дві ще вимоги від Росії. Ну, це абсолютно дикі, вибачте мені за слово, для українців вимоги. Особливо перша з цих двох, тобто право Росії. Яке право обшукувати, значить, українські судна? Яке, я не скажу це слово в ефірі, право має на це Росія? Що буде далі з такими вимогами? Тобто це якісь, ну, росіяни ж мають розуміти нереальність чогось. Ну, вони ж не зовсім, вибачте, розумієте, так?
А це абсолютно умисно робиться, ми з вами вже про це казали. Це затяжка часу, це виставляння нереальних умов, і це, відповідно, нарізання великої кількості додаткових політичних факторів і Відповідно тем для переговорів ще на стадії ceasefire. Ну, що вже само по собі, ми ж це вже сьогодні також говорили, є абсолютно неадекватним. І Україна, і європейці кажуть одне й те саме, що на стадії ceasefire не може бути додаткових політичних умов. Для того і напрацьовується сторонами ceasefire.
Абсолютно. З цим був пов'язаний моє перше запитання, коли я абсолютно початку.
Да. Вот. І зараз ми до нього повернемося, потім підемо до Чорноморської, Олексію, з твого дозволу.
Окей, добре.
Вот. Просто щоб вже довести логіку до кінця. То, відповідно, коли вони затягують ceasefire і коли вони його навантажують додатковими умовами, дуже важко так чи інакше перейти до стадії перемир'я, ми його називаємо завершення гарячої фази війни, після цього лімітованого по часу ceasefire. Чому? Тому що чим більше політичних умов включаються на стадії ceasefire Російської Федерації, тим менше в неї є мотивації йти далі до того самого сталого і довготривалого миру. Більше того, от повертаючись до Ріади, дуже коротко, розумію, що в нас не так багато часу, чому не вдалося все ж таки мати один документ? Чому були ці спільні бачення? Дмитро абсолютно правильно казав, але я просто хочу сфокусувати. Питання в мандаті. Питання в мандаті перемовного процесу. Я вже почав говорити про те, що Трамп розуміє, що Росія затягує час. Чому висока делегація, така як в Джидді була, пам'ятаєте, да, за участю Марко Рубіо з їхнього боку, Волц з нашої Єрмак, Сибіга. Чому не такий рівень делегації? Дуже просто. Тому що Трамп не хоче нести політичні наслідки. Да, відповідальність. Трамп каже, це технічні перемови.
Він це скине на технічних експертів, та все.
Правильно, це технічна перемова, це технічна делегація, їхнє завдання зібрати.
Угу. Ну, тобто він страхується, але це означає, що він не впевнений, якщо він страхується.
Звісно. Звичайно, так я ж про це кажу. Він не впевнений.
Ну
Так він сам це, ну, зафіксував, що можливо і не. Пам'ятаєте, була його фраза, а можливо і не вийде домовитись.
так.
А після цього він же.
Ну, він взагалі він любитель таких фраз, пам'ятаєте.
А це не просто так, це не ахінея.
Він якби робить собі такі страховочні.
Правильно, закладочки робить.
Так.
Ну, от. Тому, відповідно, від цих перемовин я одразу навіть казав, що перед їх початком очікувати прориву не потрібно. Але ще раз повертаюся до початку нашої розмови, це точно початок перемовного процесу. Сторони висловили свої позиції, зараз роз'їхалися відповідно з результатами, ну, про що кожен говорив з американською делегацією, по суті, в Москву, в Київ і у Вашингтон. І тепер буде активна підготовка до другого туру. А відносно Чорного моря, буквально фраза, тут же все дуже просто.
Так, 30 секунд у нас.
Це, як на мене, чергова пастка з боку Росії, ну, тому що з чим має Трамп виходити після кожного туру перемовин?
Угу.
З якоюсь новою перемогою, з новим просуванням.
Ну, умовно досягненням, так. Угу.
І оцей от ceasefire в Чорному морі, він же його не реалізовує, як було б нормально, як кажемо ми, що повне повне там не стріляти по портам, не стріляти по Одесі.
Ну так. Трампівські виборці, вони не знають, де то Чорне море. Що таке ceasefire в Чорному морі?
Правильно. А Росія каже, а давайте зробимо, наприклад, в Чорному морі, давайте зробимо відповідно ceasefire на морі, але при цьому повернемось до відповідно зернової угоди.
Ми досягли, каже він. Принцип салямі, про який ви сказали, так.
І це ж, ну, погіршення наших позицій в Чорному морі по порівнянню з тим, що є зараз.
Безумовно, безумовно.
У нас зараз коридор йде через країни НАТО, через Болгарію, Румунію, Туреччину.
Безумовно.
Йому, в принципі, по великому рахунку він захищений. І більше того, за допомогою наших дронів та ракет ми і так контролюємо цю акваторію. За які є причини нам погіршувати зараз своє положення в Чорному морі?
Абсолютно. До чого тут Росія?
Тобто, до чого я веду, це абсолютно закладка з боку Росії в цьому перемовному процесі.
Пане Олексію, на цьому ми зараз закінчимо. На жаль, але ну, час є час, Настя Даугуле вже в студії. І, власне, це Олексій Бульбіченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Як завжди, в четвер у нас гість студії. І далі новини.